Будемо жити, будемо рухатися вперед. І з нами сьогодні Таня Гай в терміновому ефірі, недовгому, бо завтра середа її день. Вечірком чекайте її, але зараз подивимося нагальні питання, тому що Таня Гай, люди пишуть, що таке робиться. Україна отримала патріоти, які хотіла. Ну що це за, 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 за повідомлення? Тань, на весь світ гудять мені.
Так, а що, це хіба погане повідомлення?
Ні, ну чуєш, то вони ховали, переховували все, а тут вони все показують і рішили всім розказати.
А показати нака- нарешті, дивися, показати це треба однозначно.
Хорошо, давай.
А ну давай, що це відбувається таке?
Давай, Танюша.
А, вийти з тіні, дивися, двійка жезлів і карта сили перекриваються.
Да.
Вийти з тіні, показати силу, показати міць. Ти взагалі дивися, що в світі відбувається, що зараз в Венесуелі відбувається з цими і наркокартелями, і рашистами.
Ну ми з тобою подивимося, Танюша, це ці і наркокартелі.
Подивимося, але я хочу сказати, що це, що вони показують, це далеко не все. І ти знаєш, я так не люблю цю карту, коли дивлюсь українські міста, трійка мечів.
А.
Але коли зараз ми дивимося, що це для рашистів, ну це удар, це удар нижче пояса.
Хорошо, Тетяна Гай, ну це ж ППОшка ві- прийшла від, від е, Німеччини. Що це значить, що Німеччину втягнули в війну, а й Америка цього хотіла, добивалася давно.
М. Ну, я не скажу по шестірці, дивіться, по шестірці мечів, я не скажу, що сильно втягнули, але причетність є. І слухай, і знову йде трійка мечів. Перетасувала, да що ж це? Рашка в розстроєних чувствах, Діма.
Хорошо. Е, Це правда, що патріотів багато, чи це, ну, брехня? Що це, ну, ну не одна ж, ну хоч не одна штука.
Давайте будемо. <laughs> Ну, куди одна?
Ну, Таня, ми живемо такий час з тобою.
Дивіться, я хочу сказати, що їх набагато більше, ніж нам показують. Ну, ніж не нам показують, а якби оголошують, да?
Та ти що?
Тобто їх набагато більше. Це для нас, ми зараз в дуже вигідній позиції, не дивлячись на ту ситуацію, яка зараз там на фронті, да? Але дивіться, для нас падає і карта сонця, і правильно прийняте рішення по підтримка, партнерство по тузу чаш. Неймовірні просто карти випадають. І я хочу сказати, я сьогодні буквально перед тобою робила ефір, і що мені показало? Зараз рашисти, да, будуть бити нещадно, да, відтягують зараз, накопичують свої сили, а, і вдарять.
Да.
Але вони вдарять раз, побачимо, що ви відбуваються, що вони в нас дійсно є. Другий, і потім, дивися, я бачу із середини листопада якусь от кардинальну зміну, як затища, як да, тобто от ударів таких, якось воно, дивися, зараз карта помірності мені теж перекриває.
Та ти що? А ну, Таня Гай, дивимося, як ці патріоти вообще вплинуть, ну, з усіма установки, це все, на захист України.
<clears throat>
От давай так, чи по-, чи, е, чи збільшать вони захист, чи дійсно, е, буде відбиватися більше? От як вони повпливають?
Ой, Боже, яка гарна карта Верховна Жриця. Однозначно вплинуть.
А в мене прям три карти випало, Таня.
А, дивіться, тут дуже гарна карта випала, десятка пентаклів.
Да.
Тобто, по-перш за все, на збереження нашого ресурсу. Тому що бачимо, як нещадно гатили в жовтні місяці і не досягли своїх цілей.
Да. Ні.
Ми не залишились е, в блекауті тотальному, ми вже з опаленням. До речі, хоча казали, що десятого грудня, а я нікого не лякала, я завжди казала, ні, бачу, що до шостого числа включать опалення, і дійсно так.
Мгм. М.
Тобто нам все дозволить, але ми ж витрачали кошти на відновлення ресурсності, правильно?
Да.
Дуже в мінус нам йшло.
Да.
І ці патріоти, вони дозволять нам зберегти, перш за все, саме наш ресурс від ударів ворога.
Мгм.
Також, що я бачу, не лише ресурс. Тобто, якщо ми е, збер-, збер-, зберігаємо ресурс, ми передаємо все ж таки, перекидаємо його на інші незаповнені такі, да, напрямки, які там, де ресурс потрібен, що дає нам перевагу, дивися, у військовому становищі, тут по пажу жезлів, по захисту.
Мгм. Мгм. Мгм.
І взагалі от закривається розклад картою закоханих. Тобто для нас у всіх аспектах вони дадуть захист. І дивися знову, ну неймовірні карти, Діма, ну тут, тут просто якась надія, знаєш, карта помірність і закоханих.
Ну, Тань, ну зараз я зараз я обнадіюсь, да? Зараз я обнадіюсь, ти ж знаєш мене. Любесенькі, поставте лайк цьому ефіру. Отак, тапніть по екрану, якщо на телефоні дивитесь. Так, так, так. Поїхали. А, хорошо, поїхали, стоп, мільйон питань, і треба починати з телеграм-каналу Любесенькі. Запрошую всіх підписатися на мій телеграм-канал Любесенькі, на мій канал, на мій інстаграм і на Танечкині канали, і всі ресурси, які вказані в описі. Таня Гай. Погнали. Запоріжжя. Наташа питає, Наталі. На... Господи.
Да-да-да-да, ні, не, ні, не можна, не можна, не можна.
Я був на Наташі Могилєвській в неділю.
А я, до речі, бачила, як тобі? Сподобалось?
Знімав людям концерт. Вони такі раді, що я їм знімав багато пісень. Вона потрясающе виглядає.
Енергія сумасшедша в неї, скажи.
Але, да, але я, ну, е, не знаю, неоднозначно ставлюсь до перекладу пісень зараз. Все, що було, да, все, що було українське, дуже круте.
Е, є моменти. Де...
Все, що перекладене, е, трошки не так сприймається, бо все-таки музика, це ж, знаєш, п- пам'ять, алюзії якісь наші. Ну, кажи, що там.
Е, я хочу сказати, що от зараз найближчих два дні для Запоріжжя небезпеки я не бачу, а от на п'ятницю, суботу все ж таки буде гучнувато. Е, що мене, звичайно, тішить, так, можуть бути влучання і якісь незначні руйнування, але я не бачу, щоб були жертви.
Угу.
Але п'ятниця, субота, Запоріжжя обережно.
Окей.
Просто любесенькі орки налітають на ці трансляції. Не реагуйте. Ну, можете чмирити їх, я дозволяю. Е, Самара, Дніпропетровська область, Анюта питає.
Самар. Знаю, там гучнувато було взагалі, бачите, Дніпро теж. Так, Самар. Ми з тобою, Діма, до речі, це як зробили ефір минулу середу, і бачиш, я кажу, ми з тобою як каркаємо, я не знаю, розумієш?
Да. Хватить, Таня, не починай. Знімаємо порчу, як то кажуть, все, карта.
Я будем знімати порчу, будем. Дивіться, по Самару я бачу зміну ситуації, трошечки стане все ж таки там спокійніше. Найближчі дні для міста загрози я не бачу. Непогані карти. Як стишився там ворог?
Ну, таке. Полтава, Таня питає.
Ну, що таке? Так навпаки добре.
Та там летить скрізь, Тетяна Гай, я не знаю. Як, знаєш, ну це таке. Сьогодні не, не летить, завтра летить. Е, Танечка питає про...
Та, Діма, та звідки такий песимізм? Я ж кажу, що
Нема... Ні, я ти просто кажу, що воно, любесеньке, я знаю, що все буде хорошо.
ну, для Самару я не бачу небезпеки. Ну, навіщо ж людей лякати? Нас всі дивляться, дуже свідомі люди, і вони знають, що навіть якщо я кажу, що безпеки нема, і коли лунає тривога, треба спускатися в укриття.
Я не лякаю. Да.
Можуть десь бити, можуть падіння уламків, але от загрози, руйнувань, чітких прильотів я не бачу. Так, місто Полтава.
Угу. Полтава. Любесенькі, зараз іду по телеграм-каналу Любесенькі, там все є. Приходьте, переходьте, там буде цікаво. До речі, там буде розклад по знаках зодіака, я буду робити вам раз в тиждень у мене в телеграм-каналі.
Дивіться, для Полтави самої до п'ятниці небезпеки нема, а от область мені не подобається. Будуть там і шахеди летіти. Е, прямо от протягом двох днів, от Полтавщина, подивіться, мечів, велика небезпека і субота, от Полтавщина, якісь міста постраждають. Власне, для самої Полтави до п'ятниці небезпеки я не бачу.
Мгм. Танечка, на, на, на Власенко, на, Ханна пише, Ганя, Аня. Так, запитаю Тані, щодо засуджених військовополонених з Курського напрямку. Їх всіх судять по статті двісті п'ять Росії тероризм. Яка їхня подальша доля? Чи будуть повернення до кінця року? Чи може сподіватися на амністію перед Новим роком? Бо про, про Курський напрямок всі мовчать. Давай, ті бригади, яких Збройних сил України, які на Курщині попали в, в, в полон, мабуть, їх судять по статті двісті п'ять Росії тероризм. Яка їхня подальша доля?
А, так, що я хочу сказати? А, дійсно дуже, так як я пр- працюю з безвісти зниклими, я хочу сказати, що ситуація із е, військовими саме на Курському напрямку справді м, дуже складна.
Ага.
Чи не найскладніша, тому що їх, по-перше, не хочуть подавати в списки, їх не хочуть повертати і дійсно засуджують, тому що працюю із родичами цих людей.
Ага.
А, давайте подивимося, будь ласочка, дійсно, що буде з ними, тому що от працюю і над поверненням їх. Давайте глянемо. А, що буде? Курщині. Що буде на Курщині?
М, Складна ситуація, їх приховують, їх дійсно тут по карті правосуддя засуджують, їх не збираються повертати. Чому? Тому що, от, е, перш за все, через інформацію, через цінність інформації, яку вони мають. Якби витік якоїсь інформації, вони не хочуть їх спеціально повертати, і тому максимально зараз роблять все, щоб їх засудити, щоб їх не випустили, щоб вони якомога довше. Ти знаєш, я знаю, дуже багато працювала із військовими, в тому числі і з Рівненщини, які молоді хлопці, азовці, яких засуджували. Уяви, засуджували «Чорний дельфін» на пожиттєве ув'язнення. Вдалося їх звільняти, це навіть був от випадок з Рівного, хлопчик, але дуже багато ось таких, дуже багато таких.
Мгм.
І що я бачу по Курському напрямку? Дивіться, амністії до кінця року я, на жаль, не бачу. Все будуть робити можливе, щоб їх залишити там в ув'язненні. Але мені йдуть гарні карти на червень-липень наступного року. Е, може бути і тут якась масова амністія, як примусово, тобто їх змі- змусять, чи світові якісь закони, так, просто їх повернути. І тут мені йде королева Пентаклів, тобто повернення, да, якби ресурсність, але от з початку літа наступного року.
Любесенькі, поставте лайк цій, цій прекрасній трансляції. Отак два рази по екрану. Пук-пук. Пук.
А ще ви не забувайте, будь ласочка, про проблему, я хочу сказати, тому що ще раз скажу, що працюю з людьми, із викраденими дітьми, яких я, до речі, знаю, працюю і Херсонська область, і з Запорізької області, просто вривалися.
Що? Давай, Тань. М.
Я хочу, щоб всі про це знали, тому що мало про це говорять. Вривалися рашисти і дівчаток. От я знаю дівчинку, працюю з дівчинкою, якій е, п'ятнадцять років, її викрали просто з дому. І їй зараз приписують, вона в СІЗО уже сидить трьох років, навіть батьків не пускають. Їй приписують, боже, я забула, як це, не тероризм, ну, по типу як шпигунство.
Да.
І зараз ми вже досягнули того, що її нарешті е, переправили в Москву, і зараз проходять суди, і є дуже великий шанс, що все-таки вдасться її звільнити і відправити на приконтрольну Україні територію. Тобто це питання, дійсно, дякую за запитання, тому що питання дуже важливе, дуже актуальне, і потрібно говорити про це, потрібно висвітлювати його, тому що це важливо.
Прекрасно. Мгм.
Е, окей, Танюш, я тебе тоді спитаю, щоб ти з- розкажу. У мене на курс вчора стартував "Зіронька Сяй". Всі, хто хочуть, можуть ще доєднатися, тому що перший урок можна прослухати в записі, а, і зробити всі завдання, і в середу доєднатися. В першому посиланні зразу переходите, і ви стаєте учасником курсу "Зіронька Сяй". Прийшла дівчина. Тань, ну це страшно. Я, я, я і не знав, я, я її питав, це правда? Вона каже, да. Їх з сином розстріляли в Бучі, але вони вижили.
Та ти ж це, Боже, мене ж мурашки, це як так трапилось?
Таня, я, я слухав це, я не буду говорити, хто це, якщо вона сама, вона вийде в мене в прямий ефір, буде це розказувати. Вона е, теж має над, надздібності. Таня, я, Боже, я не знаю, це або чудо, або як, якесь провидіння. Це просто, там, вона мені це каже, потім їх скинули в братську могилу, і вона вилазила звідти з дитиною.
М. А дитині скільки було?
Ну, мала.
Маленька, Боже.
Ну, я так зрозумів, що мала, я не питав, скільки років. Ну, вона молода дівчина, тобто вона не може мати двадцятилітню дитину. Коротше, це дуже кру-, така історія, ну, фантастично, як Бог помагає, як підтримує Всесвіт, всі сили. Боже, люди, вірте, вірте в краще, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, вірте в краще. І якщо такі бувають дива, значить ми не просто так, значить щось є вище над нами, яке нас веде. Я вас дуже прошу, формуйте свою думку максимально позитивно відносно себе. Тільки краще вас буде очікувати. Тань, ти уявляєш, Тань?
Я, я зараз, чесно, я шокована. Ну, я теж багато чула таких історій. Ну, такої прямо не чула, але теж от як наскільки війна зламала людей.
Ну, я, чесно кажучи, я, я, моя психіка не, не дає с-, мені слухати ці історії. Я, я дуже травмуюся, і там, коли розказують про дітей маленьких і насилля над ними, Таня, я не знаю, це не ярість, це взагалі хочеться сховатися, знаєш, в яму, так і закрити дітей, отак в ямі сидіть, бо це не доведи Господь. Боже, любесенькі, ставте купола над цими своїми містами, вірте, що там, де ви, ніколи нога орка не ступить. От, от тримайте цю енергію, об'єднуйте навколо себе людей.
До речі, сьогодні повна, дуже поту-, повня, дуже-дуже потужна.
Давай.
Е, Просто хочу сказати, що сьогодні місяць максимально низько буде над землею, тобто буде так от він здаватися великим-великим. Але тут є така особливість, що під час сьогоднішньої цієї повні, е, місяць з'єднається із сузір'ям Стожари.
Кажи.
Таке відбувається раз в декілька сотень років. Чому я кажу вам цю інформацію?
Що робити?
Дивіться, бачу, що тут багато по безвісти зниклих пишете, по містах. Е, будь ласка, сьогодні подивіться, там є от календар, коли повня найбільше активна. Ви можете просто запалити свічечку, звернутися з молитвою, тому що стожари – це про здійснення бажань, про активацію бажань.
Мгм. Мгм.
Запалити через вогонь, через свічку, через молитву в цей час, попросити, поставити купола. І повірте, якщо ми це зробимо великим таким колом, воно дійсно здійсниться. І я бажаю кожному, щоб ваше бажання здійснилося якомога швидше. А наш, у нас, я знаю, одне єдине спільне бажання – це мирне небо і наша перемога.
М.
Любесенькі, поставте лайк. Я чесно кажу, запрошую вас на Зіроньку Сяй. Є ще шанс доєднатися. Перші уроки можна прослухати прямо в записі і долучитися в моє поле, тому що я нагадую, що це останній курс Зіронька Сяй в цьому році. Повномасштабний, великий. Більше не буде. Хоча я вам готую сюрприз на Новий рік. Під Новий рік будете дарувати собі і своїм близьким.
Вау, клас!
Танечка, да. Танюш, е, Наташа питає. Добрий день, я з Чугуєва, але пита-, б-, прошу запитайте про Куп'янськ. Нам сказали, що якщо паде Куп'янськ, то у Чугуєва м-, є мало часу для евакуації, п'ять-сім годин. Що нам чекати? Дякую.
О,
Не дай Бог. Боже, не дай Боже. От отведи це.
не дай Бог, не дай Бог. Так, Куп'янськ. Ох, там складна ситуація по п'ятірці мечів. Але дивіться, я бачу, що, да, дійсно, бачу руйнування, бачу удари.
Давай так.
І для Чугуєва небезпека. Я взагалі-то мене дивиться, казала, що от мені от, от цей тиждень навіть для Харківщини йде більше небезпека, ніж для самого міста Харків. І дійсно люди підтверджують, що ситуація там е, складна. Але що я бачу по шестірці пентаклів? Ворог піде з простягнутою, розпростертою рукою. Не отримає він бажаного, Куп'янськ не впаде.
Мгм.
І я не бачу, що Чугуєву потрібно подбу-, ну, потрібна буде евакуація. Тут навпаки я бачу, що заземлення, коріння, карта родини, карта сили. Але по ударах зараз, по ситуації там дійсно гучно і зараз не є безпечно. Тож подбайте про свою безпеку, про укриття поруч, тому що дійсно цей тиждень-півтора дуже таки критичні.
Ти знаєш, е, любесеньки, ну подивіться, чи там в Куп'янську є, е, цей річка. Да, у мене падає річка, що не зможуть пройти річку повністю. Я не знаю, як це можливо.
А наче є, наче є там.
Да, там Оскіл, але вони наче його пройшли, я не знаю. Ну, щось кажуть, що річку не пройдуть до міст, до хат. Повішений. Не знаю, таке враження, що не перейдуть річки, але хай карта Deep State показує, що є, що перейшли. Поїхали далі. Е, а Чугуєву загроза?
А я ж сказала, що є. Найближчий тиждень і знову мені паж мечів. По ударах дуже гучно. Чугуїв, Ізюм. От хто нас дивиться, зараз цей тиждень до суботи точно небезпечно.
У мене дуже погані карти.
Далі будемо дивитися.
А ну подивися мені окупацію Чугуєва. У мене падає вісімка ж мечів, сила і король мечів.
Ні, відіб'ють. Карта сили, окупація Чугуєва, м, паж мечів, шестірка жезлів. Ні, відіб'ють. Не бачу я окупації, але дуже багато мечів. Тобто ситуація складна по ударах, по гучності, по небезпеці для людей.
Мгм. Любесеньки, ви поставили лайк? Два рази тапніть по екрану. Поїхали далі. Танечка, подивись, будь ласка, Запоріжжя, екологічне становище.
Екологічне.
Забруднення, е, чи збільшилося хоч забруднення Запоріжжя?
Ну, слухайте, я бачу, що Запоріжжя дійсно, м, але тут я бачу більш забруднення через викиди от в повітря. Я не знаю, хто бачив, е, скажімо так, а, от хто б хто, хто відчуває, от напишіть, нехай підписники напишуть, хто відчуває, от після, коли е, відбиваємось, да, коли атаки, от, е, е, ну не знаю, якось важко дихати, проблеми зі шкірою можуть бути, тобто якісь викиди дійсно є.
Мгм. Мгм.
І я бачу, що от, м, дійсно ситуація в Запоріжжі є забруднення повітря, в тому числі і через те, що там відбувається постійні удари, та й Запорізький напрямок знаємо, та і Запорізька атомна теж.
Мгм. Мгм.
Ем, Що я хочу сказати? Е, Ситуація дійсно не найкраща в Запоріжжі, але, м, ну, дивись, я не бачу, щоб там хтось працював спеціально над очисть-, о- очищенням, да, повітря, але е, я бачу, що з часом, ну, при покращенні ситуації, при зменшенні напруги, ну, природа сама пропрацює так, що воно очиститься.
Питання.
Але щоб хтось спеціально над цим працював, то ні.
Танюша, ну давай подивимося з тобою Балаклія Ха- Ізюмського району, Харківська область. Була в окупації, чи буде повтор? І обстріли. Рибасеньки, у нас сьогодні коротший ефір, ніж завжди, тому декілька запитань і ми прощаємося. Тому ви ще маєте можливість не поставити лайк.
Так, Балаклія, е, не окупації не бачу, це точно. Е, от мені от для самого міста загрози по обстрілах не бачу, а от поруч, не- ну, навколо небезпека є.
Угу. Танюш, е, Васильків Світлана просить. Можеш навіть на найближчий час, тому що завтра у нас ефір, може знову придеться дивитися вже ці міста.
Ну, дивіться, е, я вам скажу, Васильків, я бачу небезпеку. І дивіться, дуже велику. Васильків – це зараз одне з містечок Київської, Ки-, на Київщині, для якого є небезпека.
Да.
І це я бачу чітко. І небезпека протягом двох днів, тому що я бачу протягом двох днів, на жаль, от бачите, не хочу, е, зараз чихати, щоб не було правда. Е, бачу великий обстріл, який ворог планував ще в суботу, але якось накопичував ресурс. І е, під час цього обстрілу може постраждати і Васильків. Небезпеку я для Василькова зараз відчуваю протягом двох днів.
А який об'єкт по силі може бути? По карті сила. Військовий?
А по карті сила, так, військовий, тобто це не цивільні.
Ну, вода, п'ятірка кубків, тобто може якась база, да, станція якась. І тут є великий, летить багато різного. І відбиваються.
Угу. Ні-ні-ні, мені протягом двох днів ситуація взагалі не подобається. Київ і Київщина.
Чи будуть, чи будуть е, смерті?
Тобі ж, Діма, не можна такого дивитися.
Трійка мечів випала. Блін, не хочу.
Ре- Будуть розбите серце. Я ж тобі кажу, тобі не можна дивитися так, такого.
Я, ні, забув. Я не дивлюсь, Таня, все, поїхали люди.
Все, не дивися.
Е, Шахтарськ, Дніпропетровська область, бо сьогодні було, бо сьогодні в ніч була і плаче. Свєта питає.
Так, е, до речі, Шахтарськ ніколи не дивилась, Слов'янськ дивилася.
А ти знаєш, де Шахтарськ Дніпропетровської області?
Е, ні.
Ну, Дніпропетровська область, Шахтарськ.
А я почула через Донецьку і думаю, Шахтарськ. У мене вже, знаєш, асоціація.
Ні, Шахтарськ.
Так. Шахтарськ покажіть. Небезпека, бачите, одразу мечі, мечі падають. Е, дуже велика небезпека для Шахтарська йде е, вночі, от з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. Зараз трошечки дадуть видихнути все ж таки. Е, і щось вони так б'ють, цей Шахтарськ. Слухай, і король мечів, і дев'ятка мечів. Я не бачу, щоб там були прямо влучання і жертви, але гучно дуже там.
Тань, Харків і заканчую. Харків. Харків, обстріли, загрози.
Харків. Теж на суботу йде великий удар по Харкову. Е, прямо знову йде мені центральна частина міста. Не бачу, щоб були жертви, будуть відбивати, але буде гучно. Знову якимсь тут мені по тузу пентаклів чи чимось потужним будуть бити, чи якісь каби, чи щось таке, не просто шахеди. І що я хочу сказати, що, але от дивіться, найближчих два дні от такої загрози, як, наприклад, для Харківської області, для Харкова я не бачила.
Окей, любесенькі, такий ефір. Танечка буде завтра, ми вас всіх чекаємо. У нас буде більше трошки довший ефір, більше подивимося. Я вас всіх обіймаю. Танечка, дякую тобі за прекрасніший ефір. Бережи себе, бережи тих, кого любиш. Аріведерчі.
Все, бувайте, бережіть себе.